Шановні гості, будемо розпочинати. Раді вітати вас в стінах музею мистецтв. Сьогодні ми відкриваємо виставку графічних робіт зі зворушливою назвою «Повернення додому». Роботи представляє член Національної спілки художників України Оксана Самійленко. І для вітального слова я запрошую нашу колегу, також художницю Ольгу Краснопольську. Будь ласка.
Щиро дякую. Е, Оксана, я знаю тебе не перший рік, і ця виставка – це ну, новий етап твоєї творчості, один із проявів твоєї творчості. І як всі інші, е, все, все інше, чим ти займаєшся, ти займаєшся, займаєшся цим на високому рівні, ти підходиш до всього професійно, тому ця виставка теж е, на, достат... на високому рівні і достатньо цікаво мені, тому що десь перекликається із моєю творчістю. Останні роки я обожнюю е, прості графічні матеріали, цей мінімалізм, де в маленьких деталях шукаєш великий зміст. І ось ці подорожі, я пам'ятаю, ще в перші е, місяці війни ти починала то в Інстаграмі викладати ці картинки. Вони класні, вони захоплюють, їх цікаво чекати на нову картинку, де, що ти побачиш, що підмітиш в цих подорожах. Я знаю, це важко, це не так просто, як здається на перший погляд, шукати ці змісти і перетворювати їх на такий вид мистецтва. Це велика робота над собою. Я вітаю тебе з відкриттям виставки і від імені колективу художньо-меморіального музею Олександра Осмьоркіна хочу такий тобі вітальний лист передати. Дякую. І як завжди, ми любимо такі солодкі палітри дарувати художникам. Солодкі палітри, і я думаю, що тут ще такі палітри будуть дуже підходящі по темі твого проєкту. Я сподіваюся, що ти будеш творити щасливо в домі Україна. Дякую.
Дякуємо щиро. Виставка написана за мотивами. Можливо, багато українських жінок з початку військової агресії виїхали за кордон, в тому числі і Оксана. І ці роботи, вони відображають ту емоцію, яку ви отримали там, яку ви зараз доносите нам. Це так званий емоційний реалізм. І тому е, таких робіт у нас ще не було, і тому цікаво їх споглядати. Мені дуже приємно і запросити до вітального слова художницю, нашу колегу, педагога Любов Гусєву, будь ласка.
Дякую.
Шановні гості, пана, пані Оксано, мені дуже приємно, що я сьогодні потрапила на вашу виставку. Це трошки не, ну, я не знала, що вона буде, чесно кажучи, тому що зараз всі відпустка, всі своїми справами займаємося. Але сьогодні я потрапила і дійсно я дуже вражена, дуже класно, змістовно, ємкісно. От я згодна з Ольгою, що малесенькі роботи, але в них скільки такого от емоційного, скільки цікавого. І хоча дійсно війна, але роботи дуже емоційні, яскраві, такі от, ну, ніжні деякі, деякі. Тобто нема такого суму, нема, і це дуже здорово, що це так є. Ну і, звичайно, я коли побачила, в першу діло у мене таке бажання запросити зразу ж наших студентів, і ми обов'язково прийдемо. Так що <laughs> дякую вам за виставку і бажаю натхнення, бажаю вам успіхів
Ще давно що скажу.
Дякую вам.
і малесенький мініатюрний <laughs> вам букет.
Дякую.
Наснаги.
Дякуємо щиро. Ну, звичайно, у нас зараз такий перехідний момент, що студенти тільки-но будуть е, доїжджати до міста, ще тільки розпочнеться з п'ятнадцятого серпня, так, з'являться в місті не місцеві.
З п'ятнадцятого вони вже.
Але ми, звичайно, чекаємо і студентів, і взагалі всіх наших гостей, і наших відвідувачів до цієї затишної зали. До нас добіг, так, батько Оксани.
Ти не будеш говорити, чого ти?
Віктор Васильович, ні, він буде говорити.
Да.
Член Національної спілки художників України, скульптор, художник, батько Оксани Віктор Васильович Самійленко.
Да. Скульптор Самійленко. Будемо знайомі. сорок першого року народження. Так от, спасибо, Оксана, за таку прекрасну виставку. Спасибо, що ви, дякую, що ви організували. Дуже гарна експозиція, грамотна. От. Ну що, спасибо, що прийшли. Дякую, що прийшли люди, це саме, і знайомі. Це саме. І дякую вам. Оксани роботи мені не сказати, що подобаються, а сверх подобається. Що подобається? Справа в тому, що я в мистецтві вже шістдесят років добре знаю, що це таке. Так от, такої графіки в Європі нема. У мене була того самого Кир'янова, і тепер я сказав, такої графіки їх немає, це краще. Ну що, спасибо вам ще за організували таку хорошу виставку. Дай Бог всім вам здоров'я. Спасибо, що Шура прийшов, це мій син менший.
Дякую.
Да. Спасибо.
Дякую, що ви до нас добігли на четвертий поверх.
Нічого, нічого.
Дякую.
Куратором сьогоднішньої виставки стала наша співробітниця, наукова співробітниця Ірина Ляпула. Я запрошую її до слова.
Усім доброго дня. На жаль, останні два роки в музеї ми відкриваємо виставкові проєкти, мистецькі проєкти, згадуючи двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, коли ми проснулись від розривів російських бомб.
На жаль, багато українців виїхало. Ну, таке рішення, ми не знаємо. Легке, просте. Є рішення, багато жінок виїхало, але попри все, і в тому числі Оксана Вікторівна, вони не склали руки, вони продовжили, не знаходили себе. І скрізь, де вона була, завжди з нею маркери, папір, і вона звідти щось приносила. Ми тут дуже дивувались тим, що як легко маркером, просто вона, ну, як це, надушила, написала і дуже гарна скульптура. Не треба, ну, все виходило з першого разу. Ми тут ще уточнювали, це точно не олівчиком там. Вона каже, ні, все відразу взяла і все намалювала. Ми вам дуже вдячні, що ви, попри все, ви вдома. У вас є сили, у вас є натхнення, ми вам бажаємо подальших творчих злетів. Ми вам дякуємо за цей мистецький вернісаж. І що вам побажати? Ну, жіночого, жіночого щастя, мистецького розвитку.
Дякую. Дякую.
І дякую вам за поповнення фондів, тому що декілька робіт вже знаходиться в нашій музейній скарбниці. Ми вам дуже щиро вдячні, які також будуть вже і на інших виставках тематичних. Ми вже з вами це також обговорили, куди яку можна. Тому вас ще раз зі святом. Дякуємо вам, що ви до нас доїхали з такою красою. І розвитку, і далі до зустрічі в стінах музею мистецтв, до дальших проєктів.
Да, і запрошуємо до слова, звичайно.
Дякую. Так, я хочу подякувати всім, хто прийшов сьогодні. Я дуже рада вас бачити. Щиро вам дякую. Дякую татові своєму, що він теж зміг прийти, є, є ще сили для цього. Дякуємо за безмежну любов і всебічну підтримку. А також я хочу подякувати окремо і музей за те, що так оперативно дівчата і так злагоджено, верніше, це співробітники музею, не дівчата, так, працювали в ці дні. Я була, як, тронута буквально. Тому що я позвонила Ірині всього-навсього вівторок минулий. Вона сказала, я завтра зранку узгоджу з директором, чи є в нас можливість провести і коли є можливість. Так? І сказала, так, можна, в понеділок, вівторок, будь ласка, ми зможемо провести. Це дуже стислі строки для такої великої кількості все-таки робіт. Вони маленькі, але ж все ж таки кожну роботу треба оформити, кожну роботу треба повісити і зробити ще експозицію, яка б виглядала саме так. Це великий професіоналізм а, Ірини і Оксани Мішевської. Дякую вам за це. І дякую музею за цю можливість.
Щодо самої виставки, так, все, що було сказано, все вірно сказано. Це скетчі, по суті, так, це швидкий малюнок, він ніколи не робиться з додатковим олівцем там, або ще чимось. Так, і це дійсно за допомогою скетчу, як формотворення, так, можна виразити найбільшу думку, напевно, найглибші якісь почуття, думку, і ця техніка сама по собі якраз і від, робить відбір. Так? Тобто це локально, е, лаконічно, верніше. Е, і в цьому лаконізмі є додаткові змісти. Е, так, і виходить, що до цієї техніки такої скетчевого і чорно-білого я прийшла дійсно, коли виїхала за кордон, тому що в мене не було з собою матеріалів, не було можливості їх придбати. І це дуже, ну, художники знають, що це дуже багато всього треба, якщо це олія, то зразу цілий арсенал і місце, де це потрібно робити, і так далі.
Розчинники, да.
Так, це дуже багато, і воно повинно вже сохнути, коли ти на сумках, ти не знаєш, коли ти будеш, де ти будеш завтра, то це немає можливості. І тому якби життя змусило, да, <laughs> мене виход-, повернутися саме до швидкого скетчу. <clears throat> От. І потім, уже повернувшись в Україну, я його продовжувала. Я виїжджала декілька разів за кордон, не один раз. Я виїжджала ще другий раз. Коли в Україні був блекаут, і в Києві, я живу в Києві, і в Києві він був досить потужний, цей блекаут, коли магазини зачинені, інтернету немає, зв'язку немає і так далі. У мене була просто можливість. Я не то, що прагнула виїхати, але мені запропонували, і я виїжджала, і потім ще раз повернулася. Це якщо бути точним, тому... Ну, але ж все рівно тут представлені роботи від двадцять другого року і до сьогодні. І що ще я хочу показати цими роботами, вірніше, наша тема виставки «Повернення додому», починається вона звідси, іде по часовій стрілці, так? І ми можемо побачити, що, що чим, е, що зіштовхнулася я і люди, які виїхали в перші дні війни, так? Це розпач, сум, е, е, сумніви, це дуже великі переживання з цього приводу, чи взагалі цей крок треба було робити, чи треба зараз повернутися, чи завтра повернутися, ну і так далі.
Переживання.
А потім, коли ти повертаєшся, то ти настільки радієш рідній землі, так, і тебе переповнюють емоції, звісно, від того, що в тебе є можливість йти по своїй рідній землі, так, бачити все це.
Особливо рідним обличчям.
І е, це теж дуже зворушує. І, звісно, ти на такі буденні речі, які раніше не помічав, потім дивишся зовсім іншими очима. Так, на ті ж самі квіти в вазі, вони для тебе рідні ці квіти, і е, для тебе вони важливі стають. Так? І так далі. Вулиці рідного міста, Кропивницький для мене рідне місто, теж е, все надихає на творчість, <laughs> напевно, так, і надихає на життя. Дякую за увагу, дякую, що прийшли. Дякую всім.
Ну, а я додам, замислилась над словами вашими, що скетчеве мистецтво, швидке мистецтво, мабуть, і наша так співпраця відбулася швидко, тому що підтверджую, що ви не були в плані в нашому, ми не ставили вас в план, а ми завжди такі, я себе, нас всіх похвалю, що ми такі оперативні, ми дуже швидкі, моторні. Звичайно, виявилося вікно, і так ми відкрили в дуже короткий термін чудову виставку. І не просто відкрила, зробили експозицію, оформили щось. І сьогодні ми всі можемо споглядати чудові роботи, які показують певну грань мистецтва, графіки, і буде чудовим підспор'ям для навчання студентів, майбутніх художників, а також переглянути всім нам, кропивничанам. Тож всіх вітаю з відкриттям цього вернісажу і за нагоди запрошую з нами разом сфотографуватися з пані Оксаною на згадку про цю подію. Привітаємо пані Оксану! І запрошуємо всіх до загального фото.
Так, будь ласка, на мене. Продовжуйте посміхатись.